Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Було, є, буде. Дивіться, яка буде перша карта, це те, що було. Якщо ті енергії співпадають з вашими, тоді дивіться далі, тому що це загальний розклад, да? <laughs> Він не може для всіх людей на землі програтися. Да? От, тому, будь ласка, використовуйте для себе во благо спокійно. Ні, то дуже забагато. І так, було, є, буде. Було, ну, дві випало, хай буде так, є і буде. І так, дивіться, туз пентаклів в нас стосовно того, що було. Тут про якісь перепони на шляху, про те, що треба бути обережними, про те, що ви були, скоріш за все, занадто довірливими, та наївними. І в якійсь справі у вас не вистачало свого досвіду, да? От, із-за того були і, можливо, ті перешкоди. От, тут, ймовірно, були втрати гарних умов якихось. Можливо сказати навіть, що ви, ну, скажімо так, розміняли це, да? На якісь дрібниці. Тобто були якісь гарні умови, але ви це розміняли. Тобто були якісь втрати, да? Ну, можливо, навіть і грошові, щось забрали, якісь там проблеми на шляху вашому були. І так, сімка мечів – це те, що наразі зараз є. Про що вона каже? Да? Це про нові можливості, успіх, нові спроби подолати нагальні труднощі. Про те, що зараз ну, все йде як треба, да? Тут достаток і необхідної вже інформації. Але карта радить, слідкуйте за своїми словами, не кажіть зайвого, не дуріть когось. Да? От, прораховуйте кожен свій крок, бережіть свої сили, не треба рватися вперед. Спокійно робіть все спокійно. Тут, можливо, якась крадіжка, можливо, у вас. Тому карта каже, що ви прораховуєте кожен свій крок, да? І тоді, ну, можна буде запобігти тій самій же і крадіжки. І так, тройка кубків, про що вона каже? Це радість, це те, що буде. Радість, щастя, добробут в усіх сферах. Світла смуга життя, отримання роботи, наприклад, успіх. Тут завершення справ з великою вигодою для вас, досягнення мети, укріплення відносин, можлива пропозиція руки та серця. Вітаю, любі друзі! Будь ласка, підписуйтесь. З повагою, Софія. До побачення!